Ну що, можна сказати, цей день настав, п'ятнадцяте лютого. Я на пляжі у Хмельницькому біля річки Південний Буг. І Південний Буг стоїть як у коня. Твердий лід такий стоїть добрячий. Тиждень морозів. Так все добре промерзло. Бачите, там он люди бігають. Хтось там сидить з вудкою біля прорубі, а хтось просто гуляє, катається на цих, на коньках. А я, що я? <laughs> Я на велосипеді приїхав. <laughs> Чуєте, який в мене голос? Ще не відійшов від хвороби, бо такий тиждень був дуже, блін, капець. Так жорстко перехворів, якийсь такий ОРВІ, я не знаю, що це за, блядь, херня якась така, чесно вам скажу. По всій Україні якась епідемія була. Ну, я так жорстко перехворів, ще навіть не відійшов до кінця. Ну нічого. Треба трішки відновлюватися, виїжджати на велосипеді, дихати чистим повітрям. І зараз я хочу так трішки покататися по Південному Бугу на велосипеді. От. Погано, що немає шипованих покришок <laughs> для цього <laughs> випадку, але то таке. Поїздимо і так. Ну, коротше, щось сьогодні коротеньке запишу, покатаюся, познімаю. Так, для різноманіття. Бо я вам обіцяв, що коли буде літо, я виїду обов'язково. Тож поїхали, поганяємо трішки по льоду. От я навіть хочу туди, на той острів, заїхати, бо ніколи там не був ще. Поїхали. Ну що, поїхали? Та ні, лід, лід дуже міцний, бо... О, та ну, тут такий лід добрячий. Бо тиждень морозів до мінус десяти градусів. Такі морози стояли, що тут лід дуже добрячий. Зараз поїдемо, подивимося, що там мужики ловлять. Та ні, змерзло дуже-дуже хорошо. А тут глибина не дуже велика, це не Дніпро. І тут дуже швидко все замерзає. Тому можна собі спокійно кататися.
Добрий день, щось клює? Нічого? Клює щось? Не клює, да? Ні, ну слухайте, прикольно. <laughs> Я останній раз по льоду катався ще у Новій Каховці, коли у нас Південно-Кримський канал замерзав. От, то ми там з Сашком, з моїм другом з Каховки, завжди каталися. От прям якась ностальжія. Опа, ну давайте підемо на острів цей чортів. Так, ну що, <laughs> я вперше на острові. Коли б тут ще можна було побувати, як не взимку, коли річка замерзне. Ні, ну можна влітку побувати. Ось коли взяти катамаран або якусь байдарку. Дивіться, скільки тут дров. Тут можна так, шашлички замутити. О. Ні, народу до хіра. Хочу вам сказати, щось мужики сидять. Тут дід мені сказав, що щось нічого не клює. Але мужики сидять дуже багато. Дивіться, скільки народу. <coughs> Ага. Щось рибалять. О, а це починається там парк Чекмана. Там я завжди катаюся. Чесно кажучи, сьогодні так холодно. Вітер такий, мороз, десь мінус один, мінус два. А з вітром то воно взагалі якось так. Ух. Ух, ну я з собою сьогодні взяв термос зі своїм улюбленим зеленим трав'яним чаєм. То вже трішечки випив, підігрівся, то так буду <laughs> їздити тут три круги наматувати і так підігріватися чайком. Добре, коли я термос взяв з собою в таку погоду. Ах, як хорошо погуляти. На жаль, нема нікого з друзів, щоб разом розділити цей день, ці емоції <laughs> і покататися з кимось на велосипеді по льоду. По річці. Ладно, поїду ще тут трішки повивчаю <laughs> місцевість. Я вам скажу так, що лід тут такий, він шероховатий. Ось, бачите. Тому щеплення покришки з поверхнею льоду шикарне. Колеса не проскальзують. Можна їхати собі спокійно. А товщина льоду дуже-дуже велика, не знаю, може, до десяти сантиметрів точно промерзла. Ну що, друзі, я біля стели Хмельницький. Настільки близько я ще тут не був. Бо побачити <clears throat> цю стелу можна було тільки з дороги. І так, вона так казалась такою маленькою, а тут зблизька подивіться.
Да, Хмельницький був заснований у тисяча чотириста тридцять першому році, але тоді він називався Проскурів, а не Хмельницький. Ой, не пам'ятаю, в якому році його перейменували. Блін, кла- класна от зона відпочинку. О, народ на коньках катається навіть. Прикольно. Да, тут можна і в хокей пограти, якщо зібрати людей. Класно. Щось дивно, що ніхто не катається на велосипедах. <laughs> Один я тут їжджу, всі на мене так косяться. Думають, що за чудак виїхав, блін. На велику кататися по річці, по льду. <laughs> Ой, блін, але воно так прикольно. Погано, що немає компанії якоїсь такої, блін, поганяти, бо тут з кимось на велосипедах. То взагалі було прикольно. Ох. Ого, так, а там бачу, хтось катається на цьому. Серфінг, типу, по льоду з парашутом. Зараз під'їдемо, подивимось, що то за чуваки такі круті. Ого. Прикольно. На лижах. Оце тема. О, чайочок, це просто супер. Ой, випити чаю гаряченького в таку погодку на природі. Це просто божественно. Це просто кайф.
Уся моя біда в холодну погоду — це кінцівки. От, які б у мене б не були рукавички, у мене руки дуже сильно замерзають. От я вимушений <laughs> дуже часто зупинятися, щоб зігрітися, бо пальці відмерзають. Ну, ноги ще так більш-менш, а от руки відмерзають сильно. Ну, дивіться, хлопці з парашутами ганяють на лижах. Прикольно. А знаєте, друзі, життя, воно настільки коротке, що марнувати час удома, просиджувати, ну, здавалося б, да, холодно, хочеться вдома погрітися, але все одно ти от, наче от я зараз виїхав, особливо нічого не покатався, але все одно воно десь там в пам'яті відкладеться, я буду це пригадувати, як я катався по Південному Бугу, по льоду, на велосипеді, пив гарячий чай, знімав відео, оце все бачив. А, і це дуже кльово. Я би міг і вдома лишитися, забити хер на все це, подивитися, що там на вулиці холодно. <laughs> От, але я вирішив сьогодні покататися. Хлопці молодці, красавчики. Ну, судячи по лункам, то товщина льоду десь сантиметрів п'ять-сім. Я думав більше. От скільки катаюся, дивлюся, щось мужики сидять, сидять, а щось ні, нічого не витягують. Щось рибу я не, взагалі не бачу. Чого вони сидять? Ну, може, просто по кайфу посидіти на, на цьому, на річці і біля лунки. Такий собі вайб. Вон уже бачу, один збирається щось. Сидів, сидів, щось нічого не клює. Ну, от, ну, коротше, рибалка така, <laughs> така собі. Да, дивіться, десь товщина, як я і казав, десь п'ять-сім сантиметрів приблизно лунки. Такий льот не дуже товстий. Я думав більше. Ну, тим не, тим не менше, така товщина і тримає непогано. Ось так сьогодні добре покатався. Дякую, друзі, що були зі мною сьогодні. От, в принципі, так і особливо багато не планував, що знімати. Думаю, так вийду, покатаюсь по льоду, підзніму якийсь коротенький відосик так для різноманіття. От, то е, пишіть в коментарях, чи каталися ви вже по льду, от, як взимку проводите свій час, чи виїжджаєте на велосипеді, чи вдома сидите і чекаєте на весну.
От. А я так, бачите, іноді все ж таки виїжджаю кататися. Ух, хоч і холодно, але покататися прикольно на велосипеді. Все, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, заходьте у мій Telegram, Instagram, коротше, все як завжди в описі до цього відео. А я поїхав додому відігріватися. Пока.